Ну що, друзі, приходить блондинка до пластичного хірурга та й каже: «Слухайте, лікарю, я хочу збільшити собі груди, зробити операцію». Він каже: «Добре, це буде коштувати 5 тисяч євро». Вона каже: «Слухайте, а є трошки якось трошки дешевше?» Він каже: «Ну, є варіант, є, звісно, за дві, там будуть імпланти дешевші, слухайте, ну, якби я вам не хотіла це говорити, ну, а можна ще якийсь варіант, ну, щоб геть дуже дешево було». Ну, він каже: «Який у вас бюджет?» Ну, каже: «200 євро». «Ну, за 200 євро я вам можу хіба зробити тут надрізи під мишками. А ви будете собі при потребі, як вам треба буде, будете махати тако руками, буде поступати повітря, ну і груди будуть на деякий час збільшуватись, коли вам треба». Вона каже: «Добре, мені підходить». Зробила вона таку операцію, приходить в ресторан, познайомилась з гарним чоловіком, пішов він її провожать додому. Ну, тут же ж якось хоче її цілувати, обнімати ту жінку. Вона давай руками махати, щоб груди збільшились. Дивиться, а він ногами тако тупоче. О, ну, походу, шановний, ми в одного лікаря з вами були, так?
Бо наша Галя дуже балована.